Сергій Дятлов – боксер з Білорусі. Йому 14 років. За рахунком у спортсмена це вже 90-й бій і 75-та перемога.
Бой был нетрудный, потому что соперник новичок. Он мало занимается, сразу видно. У меня бой тоже не очень, потому что много ударов открытой рукой. За корпус бил.
На міжнародному турнірі з боксу зібралися спортсмени з Молдови, Білорусі, Литви та 10 українських областей. Загалом майже 70 учасників. У перемогу своїх підопічних вірить тренер з Литви Раймондас Плукас. Каже, у Рівному не вперше привіз вихованців на турнір набратися досвіду.
2 года назад первый раз был, очень понравилось. И последние годы и раньше, конечно, но особенно последние годы Украина очень хорошо на международных соревнованиях по боксу себя показала. Так мы и стараемся приехать, чтобы набраться опыта, посмотреть, какие-то новшества.
Боксували спортсмени у чотирьох вікових категоріях. Майстерність учасників оцінювали судді міжнародної категорії. Турнір з боксу в пам'яті заслуженого тренера Анатолія Яндали проводять в 14-те.
Цей турнір таким чином ми проводимо, що тут вікові групи ми готуємо під наших боксерів. Тобто для того, щоб розвивати наш бокс, наших спортсменів. Тому виділяємо вікові групи, в цих вікових групах наші категорії, які для нас цікаві, для того, щоб розвивати бокс максимально в Рівненщині.
За підсумками турніру місцеві боксери здобули найбільше перемог. Рівняни вибороли три перших місця. Ще одне учасник зі Здолбунова. Також серед перших двоє тернопілян, один спортсмен з Кременчука та Івано-Франківська. Білоруси проявили себе гірше, у них один переможець. А от боксери з Литви та Молдови далі півфіналу не дійшли. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.